Що запускає рух? Без кого не крутиться земля? Сьогодні ми поговоримо про трикстера, а я Теся Олеся, психологиня, читачка, книжкова блогерка. І ми говоримо про, розбираємо, точніше, це вже третій випуск розбору серіалу «Щоденники вампіра». У двох попередніх ви можете переглянути їх раніше. Тут на цьому слайді дуже багато різних персонажів серіалу, але хто ж такий трикстер? І навіщо він в історії? І, в принципі, трикстер він є в кожній історії. Тобто це такий нібито і лиходій, але дуже корисний лиходій в цій історії. Або навпаки, це може бути якийсь як антигерой, тобто не зовсім герой, який протиставляє світові щось. І взагалі, от я би почала з того, що таке антигерой і що таке герой, і чому антигерой не завжди лиходій. Герой – це той, який сповідує певні цінності. Антигерой сповідує приблизно ті ж самі цінності, але у них різні шляхи досягання цих цінностей. Наприклад, для обох там цінна родина, але герой може там робити якісь добрі речі для своєї родини, антигерой може робити якісь погані речі заради своєї родини. І він не завжди може бути лиходієм, тобто його дії можуть бути, ну, як не абсолютним злом, тобто вони не спрямовані на руйнацію, вони просто інакші. І трикстер, він ніби в цій історії не для того, щоб творити зло, а конкретно для того, щоб досягти тих самих цілей, якоїсь трансформації світу, але своїми певними іншими діями. Отож, Кетрін Пірс неповторна, чудова, неймовірна. Почнімо з того, що в неї було дуже тяжке життя, особливо початок життя, що у неї була рання вагітність, втрата дитини, років 17, напевно. От, потім у неї було, її переслідували, у неї через це вона скоїла самогубство, стала вампіркою, і потім у неї століттями відбувалося переховування, вона плела інтриги, і все одно вона намагалася якось насолоджуватися життя, тобто щось робити, чимось займатися, якось додавати собі в це все кохання або просто якихось емоційних нових вражень. От, вона виживальниця, вона протилежність Елейни, але, ймовірно, саме тому, що у неї не було підтримуючого кола. Тобто у Елейни, у неї з дитинства були люди, які її підтримали, які сформували їй певні цінності, а вона ніби мала вижити наперекір своїй родині і всьому. І тому вона виживала самостійно, і як вижила, так і вижила. От, я робила багато досить жахливих речей, щоб вижити, і на відміну від тебе, бідна Елейно, я не вимикала почуттів, я справляюся з ними. Тобто вона ще й ось цю, ну, як таку певну насолоду своїми почуттями, вона теж її виражає.
Далі Джеремі якось... Кетрін каже, що до Джеремі: як ти думаєш, чому я вижила за 500 років переховування? Не тому, що я була вампіркою, а тому, що я йшла вперед, не озираючись на тих, кого лишила позаду. І так, справді, ми бачимо, що вона покидає і Стефана, і Деймона, що вона покидає свою власну доньку, що вона може піти на будь-які маніпуляції, на будь-які вбивства, але скоріше навіть не своїми руками, а якось дуже хитро. От, і Джеремі відповідає, ось чому до тебе ставляться як до об'єкта, а не людини. Тобто, ну, якесь справді дуже предметне ставлення. Тобто вона така сама імпульсивна, вона антисоціальна, така, можна сказати, психопатична, хоча от в неї ж таки, знову ж таки, є ось ці почуття, просто вона як ніби спрямована на проти соціуму, проти суспільних порядків. От, можна сказати, що вона соціопатична, напевно. Потім вона егоїстична і параноїдальна. Тобто їй здається, що за нею стежать. Ну, але, в принципі, знаєте, коли за тобою справді там 500 років чи 200 років, здається, 500, що за нею справді стежать, то логічно, чому вона почувається так параноїдально. І що, знову ж таки, що наші якісь риси або адаптації, вони сформувалися з якоїсь причини. Якщо навіть ви сформувалися там як, не знаю, дуже істерична людина, то в якийсь момент вашого життя це було корисним, адаптивним, і це вам було допомагало, наприклад, привертати бажану увагу, там, не знаю, батьків, опікунів, вчителів, когось, і тоді потім в житті вам може це заважати. Тобто ця параноїдальність, егоїстичність, антисоціальність, імпульсивність, але це в якийсь момент було стратегією виживання, яка закріпилася. І Кетрін, вона також не здатна до близькості, до формування стосунків, тому що стосунки, вони потребують довіри, а вона довіритись нікому не може. І саме тому навіть з тим же Стефаном або з Деймоном у неї не виходить побудувати ось цього контакту, як би їй не хотілося насправді. І коли ми говоримо про це ставлення як до об'єкта або як до людини, то так само це можна так подумати, що це розділяється через цінності, через саме те, що ми сповідуємо, чого ми прагнемо, як ми бачимо це. От, ну, і в Кетрін, відповідно, ми бачимо, що її цінності не збігаються з нашими. Роль трикстера. Несподівано, правда? Отож, Кетрін каже, що я та річ, яку всі хочуть, я довбаний місячний камінь. Трамп говорить, що я, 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 і ще раз я. От, зараз він говорить, принаймні на той момент, як я знімаю це відео, він говорить приємні, цікаві, корисні речі про надання Україні зброї. От, але хто знав, що він буде говорити завтра, так само і хто знав, що він буде говорив би це сьогодні. Отож, трикстер, він створений для того, щоб каламутити воду. Він ніби з'являється в цій історії, і він займається тим, щоб зробити, ну, як ніби здригнути світ. Що система ось цього заходу, вона дуже сильно уже така застаріла, і їй потрібне якесь ніби оновлення, і трикстер може з цим впоратися. Тобто через свої якісь дурацькі процеси, через свою клоунаду він може щось отак зробити, тобто він виступає як ніби скоморох короля або князя. Тобто функція скомороха, вона полягає в тому, що він може говорити князю будь-яку дурню, він за це не отримує покарання, тобто Трампа досі там не викинули, не позбавили його президентського титулу і так далі, але водночас, тобто, його дії якимось чином позитивно впливають на решту. Тобто в дії скомороха, слова скомороха можуть не подобатися, але князі, там, король якимось чином дослухається до цього і починає, можливо, щось змінювати. От, і трикстер, він випробовує світ на міцність, і трикстер його не можна сказати ніби прямим злом, тобто є просто зло, ну, наприклад, там як утворення Росія, от, але і її лідер, і її населення, от, але водночас, тобто трикстер – це той, хто от розхитує світ, і він ніби все-таки своїми діями він сприяє цій руйнації світу, але для чогось нового, тобто, щоб збудувати щось нове, треба розламати старе. На жаль, переходячи до самої історії, то тут це Кетрін Пірс, і Кетрін Пірс, вона ніби постійно робить якісь подлянки героям, або постійно вона якось випробовує їхні почуття, емоції, от, те, як вони ставляться одне до одного. Вона їх випробовує на міцність, і її світоруйнування полягає якраз от в тому, що вона або доєднується до якихось злих планів, скоріше навіть не конкретно своїх, а чиїхось, от, або вона займається цим руйнуванням світу. І її вплив. Трикстер, ну, можна сказати, що він замінний. Тобто Кетрін може не існувати в цій історії, і в кожному сезоні у героїв будуть свої перешкоди. Тобто конкретне зло, воно ніби виражається в іншому. А роль Кетрін, вона саме в тому, щоб випробовувати героїв, і в тому, щоб сприяти їхньому зростанню. Так, вона це робить саме через такі, як жорсткі там випробування, ляпаси, але при цьому це допомагає героям якось отверезвлюватися і щось робити. Тобто це ніби незумисна якась дія, вона переслідує свої інтереси, вони свої, але так само, тобто як от повертаючись до Трампа, то у Америки свої інтереси, у України свої, але завдяки тому, ну як паралельно або завдяки тому, що там, наприклад, Америка не дуже активно там намагалась нам допомагати, то почала допомагати Європа, і ми самі почали щось там цейво. От, і тут так само в історії. Наприклад, є Тайлер. І якось Кетрін каже, що я тригернула ген вовка, дала тобі ідентичність та зробила важливим. І справді Тайлер без ну, тобто, чи Жахливо те, що він тепер має обертатися кожен місяць і переживати тортури через це обертання на вовка. Саме так. Але водночас у нього тепер з'явилася певна мета, от, у нього з'явилася певна ціль, і він може їй слідувати, у нього є як своє призначення, свій шлях. З Керолайн. Зробила тебе кращою, зробивши вампірку. Тобто Керолайн людина, вона була стервом, Керолайн вампірка завдяки своїм певним якостям, завдяки тому, що вона була, ну, завдяки своїй цій відповідальності і гіперконтролю, вона змогла бути вампіркою доброю, тобто бути контрольованою, робити кращі речі, контролювати свої імпульси і допомагати іншим завдяки своїй силі. Тобто, якимось чином вона теж використала це. Для мене вона була єдиною дівчиною, яка справді цінує, який ти гарний. І тут важко сказати, бо тут так само Мет всіх деяких дівчат відштовхує, от, бо його багато хто цінує. Але суть так само в тому, що у Мета багато цієї такої невпевненості, і вона допомагала йому її подолати частково. От, так само і з Деймоном. Ти звинувачуєш мене, що я тебе обернула. Вибач, що ти не помер на полі бою, як забутий ніхто, і твій батько б тобі тоді не прожив ще почуваючись огиду до тебе. Вибач, що дала тобі мету в житті, пристрасть, драйв, жадання. Мені шкода, бо я та, хто навчила тебе кохати. І, ну, насправді, Керолайн, ми вже пам'ятаємо з минулого відео, що вона дала йому таку, як ніби одержимість, гіперціль, фокус в житті. Але справді Деймон, він певною мірою завдяки ній і завдяки своїм подальшим уже зусиллям і пошукам він зміг знайти свою пристрасть в житті, тобто те, чого йому хочеться. Хоча ж, знову ж таки, водночас він втрачає свою дівчину, наприклад, Елейну або Кетрін, і одразу він не знає, що йому робити. Тобто він одразу розгублений, він одразу не має якоїсь цілі, основи, опори поза своїми стосунками і оцим баченням, типу, от, захищати, оберігати, допомагати. От, ну, це вже особливості його особистості, можна сказати. І так само, тобто, над ними варто було б попрацювати, ну, але що маємо, те маємо. От. І в наступному відео ми поговоримо про сім'ю Майклсонів, про те, чому ж для Клауса так завжди принципово всіх вбивати і вбивати всіх і всіх, кого всі знають. От, і будемо говорити про те, чи можна змусити когось любити і яка ж ціна вампіризму.